Nissan Primastar. Ой. Nissan NV400. Максимальна база, оригінальний пасажир. Інвалідка із Швеції 15-го року. Свіжопригнаний. Так, по машині. Як обично, інвалідка, гарно виглядає. Аж хочеться сказати, як з конвеєра. Но не буду говорити. Сама по собі гарно виглядає, да й все. Автомобіль без технічних проблем. Зразу можу сказати тако. Коробка, мотор, підвіска, полуосі, демпфер, клімат-контроль стоїть, датчик світла, датчик дощу, вебасто, подогрів сідушок. Ще там подивлюся, може ще що є. Забувся вже, щось може є. На зимній резині. Так, зараз подивлюсь точно. Да, на зимній резині. Зимня резина, там знос процентів 30. Ну, не знаю, 6-7 мм тут. Так, все, машина, скоренько роблю відео. Машина з лівої сторони гарна, ні, це з правої сторони гарна, спереду гарна, лобове скло ціле, є на лобовому скольчик, одненький такий скольчик є. Одненький скольчик на лобовому склі. От. Ну такий малюсенький, він взагалі непомітний, воно ні на що не впливає. Ліва сторона гарна, рівна. Так, почнемо звідси. Сідушка пілот з подогрівом. Вебасто. Вебасто працює. Воно працює вже, ми його вже включав, я його знаю. Так. Оце всякі, оце управління на отопітелі оці, на передню пічку, на задню пічку з вентиляторами. Оце все. Теж воно працює. Ми його включали. Клімат-контроль працює, круїз працює. Компресор працює. Все. Все, тут дві сідушки. Має бути на тій сідушці теж підігрів. Думаю. Так. Все. Свій рідний коврик. Все нормально тут.
Так, тепер так, показуємо. Показуємо тут. Тут є оці штучки. От. Може, кому треба буде які дітей перевозити чи що. От. То. Задні дверки. Оце вони рідні, вони ніде не фарбовані, нічого, вони виглядять як новенькі на гідравліці. Це щоб на каталках, якщо щоб інваліди не випадали случайно. Якщо вдруг що. Як обично, 3 або 4 сідушки, бо тут оці ремні, де ще й тут може де стояли, то до тих ремнів оце кріпляться крісла каталки. Оце задня печка, це її рідні всі пластики, і тут, бо є таке, що в матеріалах, а є в пластику. Рідні пластики, що тут, що там. Отам ще одна печка є. От так. Так. Ну все, здається, все нормально. Тут дверки всі по зазорах, все дуже добре закривається. От, оце ще оця ця печка. Бо там ще є батарея одна. Вона дуже добре гріє, між іншим, так здається. О, там десь захват такий повітря йде знизу і гріє нормально. Батарея. Так, там ще є ото ніша. Отут є теж пластиком. Оце така стеля. От ще може бути там включати світло, таке ночне світло. От. От таке. Сідушки тільки три, але обично люди, ми часом тако ці сідушки в людей викуплюємо. Оці сідушки по $30 викуплюємо. І комплектуємо комусь на фірму. А люди роблять тут, ставлять два ряда сідушок отут по тройці і ззаду там уже ззаду там вже такий буде багажний відсік великий. Все, заводиться. Ой, кажу, заводиться, захлопується прекрасно. Так, ну і все, тут так же само. Все нормально, все нормально, все нормально. Так, <clears throat> по моторчику теж там все нормально. Зараз мотор працює. Мотор працює. Ніяких проблем нема з мотором. От. Чисто працює, гарно працює, чисто працює. От. Так. Лишнього звуку ніякого немає. Все тут нормально. Все добре. Не троїть, ні єдиний клапан тут не клацає. В екологію ніхто не ліз.
І машина без технічних проблем. Нормально їде, добре їде, 92 кВт. Це такий, як буде 313 спринтер. Все, удачі вам покупці автомобіля. Кому треба такий автомобіль, то дзвоніть. Кому середня база може треба, то в мене ще є середня база. Кому може трафік оригінальний пасажир треба буде, то якщо його в сина не забрали, то можна буде трафік хороший, 200 тисяч пробіга, максимальна база, оригінальний пасажир. От. Все. Якщо будуть які питання, дзвоніть. Удачі вам покупці автомобіля.